Президент України дав розгорнуте інтерв'ю французьким медіа BFMTV та Le Monde. Основною темою розмови було повномасштабне вторгнення Росії в Україну, плани Путіна на окупацію українських територій, застосування ядерної зброї та подальшу ізоляцію країни-агресорки на міжнародній арені. Коротко про найголовніші меседжі Володимира Зеленського у нашому матеріалі. Так, президент вважає, що Путін не такий вже і сильний політик та стратег. Саме тому потрібно не допустити розфокусування уваги навколо України, а навпаки об'єднатись та продовжити тиснути на ворога.
Немолода людина з великою кількістю комплексів, яка дуже хоче жити і вижити. І я думаю, що зараз оце єднання, якого не вистачало, воно потрібно буде. В жорстких рішеннях. Попередження Путіна, надати зброю, надати підтримку України, зробити це.
Також Зеленський заявив, що пауза у повномасштабній війні необхідна Путіну як кисень, щоб зібрати по частинам свою армію, зброю та фінанси. Тож заморозка конфлікту буде великою помилкою.
Якщо ми зробимо паузу, це буде пауза в такий самий мінський процес, тільки це буде наступний Мінськ, який дасть можливість Росії підготуватися і в цей раз прийти з повною окупацією в Україні, але вже не зробити тих помилок, які він наробив на самому початку, коли його ядро армії було нами знищено.
Також президент розповів про ситуацію на фронті. На його думку, вона значно краща, ніж 3 місяці тому. Зокрема, російське просування на сході зараз призупинено.
На сьогодні командуванням і нашими військовими зупинено російське просування на Сході.
Говорили і про погрози Путіна та його спільників застосувати ядерну зброю проти України та країн НАТО. Зеленський називає це блефом.
Інші держави, наприклад, Франція, також ядерні, і тому це просто дуже несерйозно.
Але вірить, що Кремль може зробити спробу вторгнутись у ще одну країну, зокрема у зоні ризику Балтійські держави, Молдова та Казахстан.
Його плани зрозумілі. Багато дестабілізаційних точок у світі. І чим більше, тим більш його перемовна позиція.
Французькі видання поцікавилися стосунками між Зеленським та Макроном. Зокрема, як виявилося, президенти обох країн доволі часто контактують.
Він глибоко розуміє, що захист України – це захист Європи. І це і є захист Франції, кожної з держав ЄС.
А як думаєте ви, чи знизилася підтримка Заходу України останнім часом? Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні», щоб знати всі найважливіші новини світу першими.